Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом у ніч на середу, тобто на двадцять восьме травня, Україна провела одну з наймасованіших атак безпілотниками а, по Росії. А, також повідомляється, що російське Міноборони відзвітувало, що нібито їхнє Пе Пе О перехопило і збило двісті дев'яносто шість безпілотників саме над московським регіоном, також над Брянською, Білгородською, Володимирською, Воронезькою, Іванівською, Калузькою, Курською, Орловською, Рязанською е, областями. Ну, тут ще можна перераховувати. А про ці атаки поговоримо з нашим наступним експертом Костянтин Криволап, аналітик та авіаексперт з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Я, знаєте, на що звернув увагу? Насправді, таких відеопідтверджень того, як саме українські дрони, ну давайте так, дрони держави Люксембург прилітають і е, б'ють по території того чи іншого підприємства, можна побачити в Зеленограді. А я от не так давно читав книжку про виробництво чіпів, так, про те, наскільки це складний процес, і згадав про те, що ще Радянський Союз створював Зеленоград як е, таку альтернативу Кремнієвій долині. Вони подивилися, хочемо так само, щоб у нас були інновації і от е, все це, що у піндосів, як вони називають американцями, то удар по Зеленограду і е, там його результативність, що це може означати для, ну, майбутнього, е, не знаю, не тільки чи по будівництву, а взагалі для технологій е, Російської Федерації?
Ну, ефект від цього удару треба буде там досліджувати трохи пізніше, коли буде більш достовірна інформація. Але сам факт цього, і якщо це розглядати в сукупності всіх тих інших ударів, які ми наносимо по, по, по цій північній території, то він каже, що ми йдемо абсолютно правильним шляхом. От давайте розглянемо, що у нас зараз основні загрози. Основні загрози – це балістика, я маю на увазі цивільне населення, це балістика і це шахеди. І ті, і інші використовують покупні, дуже багато їм завозиться по якимось сірим схемам, завозиться комплектуючі, але досить багато вони виробляють і самі. І з того, що вироб... навіть, навіть якщо не багато, але вони, якщо виробляють і використовують, то знищення заводів або пошкодження заводів, або руйнування логістичних маршрутів, по яким там, відповідно, якимось графікам ну, повинно бути створюватися постачання всіх цих комплектуючих, то це рано чи пізно приводить до того, що система починає збоїти. В будь-якому випадку вона буде проводити, виробляти меншу кількість е, з цього озброєння, яке б'є потім по нам.
І в цьому сенсі давайте згадаємо по іншим ударам. Там, якщо ми починали з Кремній Л, там потихесеньку неодноразово залітали, спочатку так дуже сором'язливо, так, вибачте, що ми вас тут потурбували, то потім все почалося сильніше, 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 і довели до того, що підприємство було закрите. Не знаю, його відновили роботу зараз чи ні, але це нанесло удар. Нещодавно били по заводу «Енергія». Це най, найпотужніший, скажімо так, виробник хімічних джерел струму лужної групи. Це всі нікель-кадмії, це всі нікель-метал, нікель-залізо, це всі акумулятори літієвої групи. І це, ну, дуже, ну, якщо там елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят можна закупити ще в Китаї або десь іще, то, розумієте, там в кожній, в кожному виді озброєння ці елементи, вони упаковані конкретним окремим чимом, чи, чи, чіпом, і система підзарядки і таке інше. Тобто це неможливо дуже швидко відновити. Таким чином ми зменшуємо цю загрозу саме від е, тих видів озброєння, які нам більш всього дошкуляють, тобто іскандери і е, шахеди. Ну, ну, тобто це абсолютно правильний шлях. Ну, крім того, вражаємо об'єкти, які займаються вибухівкою, вражаємо об'єкти, які постачають компоненти для виробництва вибухівки. Ну, тобто, по, по всім ланцюгам ми їх ламаємо, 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 рано чи пізно це призведе до колапсу. Я, коли були удари по нафтовій енергоструктурі всій, то я казав, що рано чи пізно це буде приводити до колапсу всієї нафтопереробки. І якщо б не було цього трампійського лозунгу, що не бийте росіян, йому дуже боляче, то ми б зараз би вже бачили оцей колапс в нафтопереробній сфері.
Тобто ви думаєте, що от той факт, що тепер, ну, менше ударів по ен пе зе, а ну все-таки концентрація в більшості по військових об'єктах на території Росії, ну, безпосередньо які причетні до того, щоб виробляти чи то компоненти, чи е, якісь частини, так, там ракет, шахедів, чого завгодно, танків, то це от, ну, така певна, ну, не те, що домовленість, а заборона з боку Сполучених Штатів Америки.
Ні, я не кажу, що це було, це на той час було таке перемір'я, що росіяни не б'ють по нашій енергоструктурі, і, але вони продовжували бити. А ми витримали оцей місяць, ми не били по ен пе зе. Місяць закінчився, ну, Рязанський ен пе зе запалав. Да, ми пам'ятаємо, дуже довго палав. Тому я просто казав про те, що якщо б ми не зупинилися, якщо б е, Трамп не е, скажімо так, не, не хотів, щоб ми припинили удари по ен пе зе, а ми продовжували бити, то ми б зараз спостерігали цей колапс. От що я хотів сказати.
Добре, зрозумів, зрозумів.
А
А от е, про що хочу ще запитати? Тобто, е, знаєте, може здатися, що, можливо, одна з цілей пріоритетних для таких далекобійних ударів українських – це безпосередньо от Єлабуга, так? От там знаходиться цей завод шахедів. Зрозуміло, що з одного боку його охороняють, а з іншого, ну, ми вже бачили достатньо прикладів того, як туди долітали все-таки українські безпілотні апарати. Чи нам варто концентруватися на ньому, чи ми дійсно можемо, ну, як ви тільки що говорили, бити, скажімо, по тих підприємствах, які виробляють саме компоненти для цих шахедів?
нам категорично не вистачає, якщо так казати прямо, не, категорично не вистачає великої кількості балістичних ракет. Перед Новим роком мене друзі спитали, що б ти хотів там в наступному році, от, от твої, твої бажання. Я кажу, хотів би мати велику кількість балістичних ракет з радіусом дії там сімсот кілометрів. А, питаю, а чому так? Я говорю, тому що е, в цьому випадку ми знищуємо вісімдесят, у нас є можливість знищити вісімдесят відсотків ве пе ка Росії. Тому що воно десь, а, а навколо Московської області, там Ленінградської, там взагалі десь, ну, близько п'ятдесят відсотків всього військово-промислового потенціалу, включаючи науково-дослідні інститути, заводи, серійні заводи, і, і, і різні підприємства, які виробляють комплектуючі. Там досить велика концентрація. Оце ударили по <clears throat> Зеленограду, це не тільки центр мікроелектроніки, які збиралися зробити росіяни замість Кремнієвої долини, свою таку долину, долину зробити, то там ще і компанія «Кронштадт» засідає, має там своє виробництво. А компанія «Кронштадт» – це досить, ну, такого середнього класу Б П Л А «Оріон», там у них ще «Сіріус» є, і «Іноходець», але основне це «Оріон», вони їх виробили найбільшу кількість. Ну, десь, мабуть, п'ятнадцять-двадцять штук вони вже, мабуть, виробили. І е, тут є така дивна історія про е, ракету або дрон «Бандероль», з якої знайшли якісь частини, але якщо їх збирати в одну купу, то вони якось не збираються. Тобто купа різних <clears throat> повідомлень, але е, не можна, я поки не зміг зробити такий комплекс, який запускає цей літальний апарат, який відповідає тим характеристикам, які там можна знайти в мережах. Щось там не, не зовсім так, тому що оцей самий Оріон, з якого, кажуть, запускають бандероль, він там має можливість, він сам важить тонну, тонну двісті, а у нього бойове навантаження на рівні двохсот кілограмів. А нам кажуть, що ракета «Бандероль» або дрон «Бандероль» має <clears throat> не тільки штучний інтелект, але й бойову частину сто-сто п'ятдесят кілограмів. І що там стоїть китайський двигун ес дабл ю вісімсот Pro, щось таке. І що цей двигун, він, ну, я перевіряв, він має тягу вісімдесят кілограмів. Це для досить серйозної, досить великої ракети. І це не може бути запущено, ну, абсолютно точно з Оріона. Або це інша платформа, з якої запускаються ці бандеролі, або з технічними характеристиками бандеролі щось не гаразд.
Ви знаєте, пане Костянтине, трошки дивно, що вони назвали дрон саме «Бандероль», зважаючи на те, що Бандера – це один з таких, та один з таких персонажів, який лякає, хочеться сказати, ну добре, ну срачки можна сказати, це літературне слово росіян. Так от вони назвали «Бандероль», може тому воно якось не дуже працює чи не, якось незрозуміло, бо навіть поєднання таке літер не може бути, не може, не може працювати на користь Росії.
Ну, там,
Ну, це така теорія, я не впевнений, що вона є науковою.
там коріння трохи інше. Там е, оця компанія «Кронштадт», вона мала контракт е, з Роспоштою, і е, вони зробили дійсно дрони під назвою «Бандеролі» для того, щоб забезпечувати доставку для віддалених е, районів Росії. А там у них всі райони віддалені. Але потім у Роспошти закінчилися гроші, і на цьому контракт закінчився.
Ні, логіка зрозуміла, що бандероль – це не тільки Бандера, це в сенсі <laughs> така посилка. Добре, але ну от якщо зупинитися на балістичній програмі українській, президент Зеленський от у своєму вечірньому зверненні двадцять шостого травня, тобто ну, два, два дні тому, він, наприклад, там говорив, що доручив значно, я цитую, збільшити виробництво ударних дронів та дронів-перехоплювачів для протидії російським ударам, а також доручив профінансувати українську балістичну програму. Коли, ну от, як ми можемо розшифрувати це доручення? Що це означає? Чи це означає, що Кабмін має знайти гроші для того, щоб її профінансувати? Чи це означає, що якщо він зараз доручив, ну в сенсі президент України зробив таке доручення, то раніше цим не займалися? От як ви трактуєте такі слова президента України?
Я е, трактую не стільки слова, скільки е, конкретні справи. От коли я бачу, що у нас з'являється велика кількість балістичних ракет, тоді я, в мене підіймається настрій. А коли е, кажуть, що треба, а коли кажуть, що треба збільшити кількість, то це зрозуміло і всім тіточкам на базарі, і що оселедцями торгують. Да? Тому я очікую конкретних результатів. Я дуже розраховував, що в, в першій половині цього року ми будемо бачити пробні пуски великої кількості балістичних ракет, і потім піде велика серія. І мені подобалися всі концепції, які були е, в наших розробках, і я розумів, що до цього буде мати якесь відношення е, досить стара, ну як, як стара, свіжа розробка, але не доведена до серії, е, комплекс «Сапсан». Ну, будемо очікувати. Я хочу побачити реальні дії, тому що поки що я не бачу потужних ударів балістичними ракетами. Може, пекло літає, але нам не розповідають. Ну, це крилата ракета, ну, дрон-ракета. Може, паляниця літає, кажуть, що вона в серії, але я теж не бачу великої кількості. Тобто, <clears throat> ну, в цій сфері, мені здається, треба щось суттєве робити, не тільки гроші давати, а, а там, мені здається, не вистачає організаційного ресурсу для того, щоб це правильно все імплементувати.
Так, ну от, знаєте, росіяни постійно повідомляють про те, що вони, до них летять Нептуни, це не балістична ракета, але ну от росіяни Нептуни постійно бачать. Знову ж ми тут не можемо не підтвердити, ні спростувати їхні слова чи їхні видіння. Зараз от тільки що, от поки ми з вами говорили, відбулася прес-конференція президента Зеленського з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Вони зустрілися у Берліні, і Фрідріх Мерц, серед іншого, заявив про те, що значить, Німеччина фінансуватиме виробництво українських далекобійних систем озброєння. Чи це означає, що все тепер м- наші виробники, які, ну, давайте чесно, жалілися на те, що в них немає великих замовлень, їм важко планувати свої бюджети там на рік, на півтора і так далі, тепер таких проблем не матимуть? Чи варто спочатку дізнатися, про які суми йдеться?
Ну, я так скажу, що е, наші підприємства, які займаються виробництвом безпілотників, вони працюють там на сорок-п'ятдесят, в крайньому, в кращому випадку на шістдесят відсотків своєї потужності. Я руками, ногами за те, щоб дозволити експорт цих видів озброєння для того, щоб, ну, збільшити обігові кошти підприємства, дати можливість їм інвестувати в нове обладнання, в нові технології, наймати персонал, надавати цьому персоналу достойну зарплатню. Я цілком і повністю за. А от якщо коли мені скажуть, що у нас е, є е, можливість виробляти більше ракет балістичних або крилатих, е, ніж ми виробляємо, і давайте їх будемо випускати на експорт, то я тут експорт розумію тільки в одному північному напрямку, ну, в, в крайньому випадку в східному напрямку, і працювати, працювати, працювати в три зміни <laughs> і якомога більшої кількості. Те, що стосується заяв Мерца, то е, от, е, є такі натяки, що е, нам дадуть Тауруси.
Мені дуже подобається ця ідея, мені дуже подобається Таурус, але Таурус сам по собі, ракета без носія, це просто іграшка в музеї. Да? еф шістнадцять не може таскати Таурус, Міг двадцять дев'ять не може, Су двадцять чотири не може, Міраж не може. Що буде таскати Тауруси? В Європі Тауруси таскає Гріпен і таскає Єврофайтер. І, і то по Єврофайтеру ще м, процес не закінчений, тому, тому що його до кінця там, там ще якісь, якісь є деталі, які, ну, ще не вирішили. Ну, тобто це не просто імплементувати цю ракету, це не те, що причепити Скальп або Storm Shadow до пілона, перехідного пілона Су двадцять чотири, просто її скидати. Такий варіант тут не пройде, тому що Таурус досить серйозно взаємодіє з літаком. А якщо нам будуть передавати Гріпени, і американці сказали, що вони зняли разом з європейцями всі обмеження на далекобійну зброю, то може вони знимуть обмеження на постачання Саабів нам, тому що шведи нам давно пропонують Сааби. Але американці, з-за того, що у них там стоять двигуни General Electric, вони не дозволяють це робити. Те ж саме з літаком Saab триста сорок. Уявіть собі, що ми маємо Saab триста сорок, ми маємо Гріпени, ми маємо Тауруси, ми маємо в достатній кількості скальпи Storm Shadow, ми маємо свої Нептуни. І плюс, наголошую, головне, щоб у нас були свої балістичні ракети. І тоді картина цього, цього світу в, от в цій частині, де ми воюємо з Росією, вона суттєво буде змінюватися.
А ви знаєте, пане Костянтине, я тоді не розумію, чому от дійсно, ну, от про таку проблему в сенсі те, що зараз Україна не має носіїв Таурусів, чому про це не говорять публічно?
Суттєво.
Бо так ми, звичайно, звикли дратуватися через нерішучість наших партнерів, в тому числі через обережність попереднього канцлера Олафа Шольца, так, і взагалі, ну, зі здивуванням спостерігали, в якому стані Бундесвер, так, в якому стані взагалі військова техніка і от там ракети, тобто зброя в Європі, то, можливо, ну, має хтось вийти і сказати, дивіться, так, нам потрібні Тауруси, так, це дуже класні ракети, так, Німеччина навіть готова якусь частину нам дати, але чим ми будемо їх запускати? Чому такої комунікації немає?
Я впевнений, що в тих кругах, які займаються цими питаннями, це все обговорюється, там це всі, всі знають, це не якась велика військова таємниця. Я впевнений, що такі розмови ведуться, якісь дії робляться для того, щоб це питання вирішити. А, а чому інші про це не кажуть? Ну, я ж не можу влізти в мозок всіх інших, які про це не кажуть. Я кажу те, що я знаю. Якщо я сумніваюся, я цього не кажу.
Добре, знову ж, тут є ще Такий цікавий момент, насправді дуже-дуже неприємний, якщо ми говоримо про те, як сильно залежить життя та здоров'я наших захисників від кількості дронів, які вони мають. Тут я повернуся вже до цитати, яка розійшлася достатньо широко. Олег, вибачте, Андрій Білецький, Олег Білецький – це наш ведучий, а от Андрій Білецький, командуючий третьої штурмової, так, він сказав про те, що в своєму інтерв'ю він сказав про те, що вже три місяці немає еф пі ві у третього штурмового корпусу, тобто він зараз формується як корпус. І ми бачимо, ну, трошечки дивні, дивні речі. Значить, еф пі ві у наших захисників безпосередньо на фронті дефіцит. Волонтери кажуть, у нас величезна кількість запитів, через це ми не можемо всі їх задовольнити. І одночасно ми маємо е, велике зростання е, далекобійних ударів по Росії. Ніхто не каже, що чогось, е, щось є пріоритетним, але, як ви розумієте, ну, цей дисонанс. Тут багато, а тут немає нічого.
Я давно вже кажу, давайте відноситись в, в, зараз в, в Сили оборони прийшло дуже багато людей з бізнесу, да, з, з розумінням бізнесу. І є таке, є таке поняття, як клієнтоорієнтована компанія. І всі державні структури, вони повинні розглядати себе в першу чергу, у свої кей пі ай записати. Ми клієнтоорієнтована компанія чи не клієнтоорієнтована компанія? Якщо казати про Міністерство оборони, то це точно не клієнтоорієнтована компанія. В неї нема жодної структури і жодних натяків на те, що ця структура бажає стати клієнтоорієнтованою. Ну, і, і багато у нас, ну, не, не те, що багато, у нас скоріше, я навіть не можу привести державні установи, які є клієнтоорієнтованої компанії з точки зору бізнесу, які е, намагаються зробити краще для підприємств, для людей і таке інше. Вони вважають, що вони є такими центрами Всесвіту. Але ж це не так. Вони існують за наші гроші. Це треба називати речі своїми іменами. Те ж саме з Міністерством оборони. Але, <clears throat> розумієте, дрони, які постачає Міністерство оборони, після того, як вони проходять кодифікацію, проходять всі випробування, проходять, незважаючи на це, на те, що процедура кодифікації стала нібито спрощена, але е, з моменту, коли вже буде підписаний контракт з Міністерством оборони на постачання, і це ще велике питання, тому що то там ще фінансовий рік не почався, то ще, ще не зрозуміло, які будуть акценти, то ще не зрозуміло, які будуть статті, то ще не зрозуміло, у нас одна агенція чи дві агенції, чи треба міняти, чи поміняли, чи поміняли, поміняли ефективно, чи що там зробили. В результаті цього е, фронт не отримує три місяці еф пі ві від Міністерства оборони, продовжує якось воювати. Е, і те, що ви кажете, волонтери кажуть, що ми не можемо всіх задовольнити.
А при цьому ніяких оргвисновків не робиться з приводу того, що Міністерство оборони не забезпечує армію самим необхідним. Це ж не двадцять другий рік, коли Резніков казав, що всі оці весільні дрони – це повна дурня. Зараз вже, вже не так багато експертів, які кажуть, що ніколи дрони не замінять артилерію. Зараз дрон бере артилерійський снаряд і досить точно, з невеликою швидкістю доставляє його до цілі і вражає цю ціль точніше, ніж артилерія, з більшою ефективністю. Да? Тому, коли таке робиться, то виникає питання, це ж, це що? Я не хочу розганяти зраду, я намагаюсь аналізувати, ну, конкретні випадки і робити конкретні висновки. Але так не повинно бути. Ми воюємо. Ми не, у нас не мирний час, ми воюємо.
Так, це правда.
Не можна виходити з роботи вісім, вісім годин.
Ну, знаєте, багато хто каже, що, що це от безпосередня відповідальність міністра оборони. Тут можна зрозуміти цих людей, бо все-таки міністр відповідає в фіналі, так, за те, що відбувається в відомстві, яким він управляє. Ну, багато ми говоримо на цю тему. Впевнений в тому, що і до міністра це не те, що долітає, але він розуміє цю проблему. Головне, щоб вирішити її якомога швидше, бо від цього залежить дійсно життя наших захисників. Пане Костянтине, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Костянтин Криволап, аналітик та авіаексперт, був з нами на зв'язку. У нас далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.